Всім привіт! Ви дивитесь канал Vandry, мене звати Андрій. І раніше цей канал називався Покатушки Ukraine. Зараз ми вирішили змінити назву, тому що Покатушки все-таки звучить трошки по-кацапськи. На той час, коли створювався канал, кращої назви я не придумав. Зараз з'явилася ідея назвати канал Vandry. Це є діалектний від слова мандри. Це є співзвучно з темою нашого каналу, перекликається десь, і тому від тепер канал буде називатися Vandry, і тематика його буде збережена. Також сьогодні хотілося б поговорити про тему, яка є наразі актуальна, яка дотична до автомобілів, як до водіїв, так і до пішоходів, зрештою. Це про водіння і про, власне, піші маршрути в темну пору доби. Це є зараз актуально, і тим більше, коли вимикають світло. Тому хотілося би сказати для водіїв два зауваження. Перше, це завжди вмикайте фари, не шкодуйте цих лампочок, це не є такі якісь великі страшні гроші, і це може врятувати життя, якщо не вам, то іншим людям. І також, особливо, коли вимикається світло і перестають працювати світлофори, зменшіть швидкість. Це також рятує життя, тому що саме в нашому місті зараз вже трошки краща ситуація, але коли вимикали світло, щовечора практично були в центрі міста аварії, ДТП, і інколи навіть з потерпілими. Ось, і на рахунок щодо пішоходів, то хочу сказати, що є кілька варіантів, як пішоходам краще ходити в темряві, тому що особливо коли вулиці не освітлюються, вас просто не видно. Це я кажу як водій, це я кажу як пішохід, який був і там, і там. Я знаю, що в темряві при поганому освітленні просто не видно людей, тим більше в темному зимовому одязі, а більшість наших людей носить темний зимовий одяг. Тому кілька практичних порад. Перше, це носити все-таки світлий зимовий одяг. Він, так, я розумію, що він не дуже практичний, але, знову ж таки, це може врятувати вас, може врятувати водія. Тобто світлий зимовий одяг – це є перше. Друге, це є світловідбивальні стрічки, їх зараз досить багато продається. Якщо ви будете ними користуватись, водій вас побачить, водій зменшить швидкість, це набагато збільшує вашу видимість, покращує вашу видимість. Ви можете їх або придбати окремо самі стрічки, або у вас може бути одяг зі світловідбивальними стрічками. Це також допомагає. І третє, що хотілося би зауважити, це найпростіше, і це, напевно, може виконати кожен, тому що стрічки треба купувати, одяг світлий, знову ж таки, він непрактичний, треба купувати.
В кожного зараз є мобільний телефон, і в кожному мобільному телефоні є ліхтарик або спалах до камери. Просто коли йдете вздовж дороги по узбіччю, або коли переходите дорогу, ввімкніть ліхтарик і старайтеся світити в сторону проїжджої частини, але не в очі водіям, тому що знову ж таки будете сліпити, будуть проблеми, буде біда. Вмикайте ліхтарик, це дуже просто, це супер практично, це збільшує вашу видимість. Просто водій буде бачити, що перед ним щось є, щось йому світить. Він зменшить швидкість, і або ви перейдете вулицею, або він вас об'їде, якщо ви йдете обочиною. Це стосується як міст, це стосується так само і сіл, бо міста ще десь можуть бути, коли вже є світло, то міста, вулиці освітлюються, по селах не всюди освітлюються. Люди можуть ходити між селами, тому, будь ласка, бережіть себе, вмикайте в темну пору доби ліхтарики на мобільних телефонах і таким чином себе якось позначайте на дорозі. Тобто ви є учасник дорожнього руху, думайте про свою безпеку в першу чергу, про безпеку інших учасників дорожнього руху. І на сьогодні це от все, напевно, що я хотів сказати, таке коротеньке відео. Далі постараюсь, можливо, записувати частіше. Зараз їздити не дуже виходить, можливості немає особливо, щоб кататися, тому поки що планую знімати трошки відео на якісь такі теми більше, напевно, пов'язані з автомобільним рухом, можливо, з іншим якимось транспортом, яким можна подорожувати, можливо, з пішими походами щось буде якесь цікаве. Тому підписуйтесь на канал, якщо ваша ласка, ставте лайки, пишіть коментарі для розвитку каналу і підтримуйте ЗСУ. Саме завдяки нашим захисникам, завдяки хлопцям, дівчатам, які зараз бережуть наш сон, ми можемо спокійно я знімати, а ви дивитесь дане відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.